У Донецькому аеропорту бойовики обстріляли позиції українських військових з артилерії, гранатометів і стрілецької зброї. Наші військовослужбовці продовжують утримувати цей об'єкт під контролем. Терористи обстріляли також прилеглі до аеропорту Авдіївку, повідомляє прес-центр Ради національної безпеки та оборони України. У Луганській області в бою на блокпосту під селом Сміле загинуло 8 військовослужбовців. Їх тіла вивезені з блокпосту.
Вчора ввечері відбулося відведення військовослужбовців з блокпосту номер 32, який розташовувався в районі селища Сміле. Відхід відбувався без втрат та разом із технікою та озброєнням. Наразі військовослужбовцям надається психологічна, необхідна медична допомога. Після цього бійцям будуть надана можливість вийти у відпустку. За попередніми даними, втрати на цій ділянці протягом часу протистояння, а саме з початку вересня місяця, становлять більше 10 осіб. На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців, що офіційно вважаються зниклими безвісти.
Новину про новий гуманітарний конвой з Росії в РНБО коментують так. Кремль офіційно не повідомляв українську сторону про намір відправити четвертий так званий гуманітарний конвой до Луганської та Донецької областей.
Жодної офіційної інформації, жодного офіційного документа українська сторона з цього приводу не отримувала.
Загалом фіксується підвищення активності бойовиків в окремих районах Донбасу після виборів. Бойовики та російські війська продовжують здійснювати повітряну розвідку за допомогою безпілотників.